Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні у нас вісімнадцяте серпня двадцять четвертого року. Ми з Володимиром Ісаєнко знаходимося у мене на винограднику, місто Полтава, Україна. Хотілося б вам вкотре показати гібридну форму від Калугіна Віктора Михайловича під назвою Дніпровська Рів'єра. Ми вже неодноразово її показували вам з Володимиром. Ну, але в цьому році її треба показати. Справа в тому, що попередні роки, коли вона плодоносила, для неї не було певних умов погодних, тобто більш високих температур. І вона себе в повному обсязі не проявляла в плані набору своєї красоти ягоди. Ви зверніть увагу, жовта розова ягода така, сама, ну така, не то що зовсім жовта ще, ну це із-за певних обставин, зараз ми вам покажемо, із-за яких, з розовим кончиком. Ну, як найкращий вигляд має, такий привабливий. І смак. Смак у неї легкий мускат, хрустка консистенція. На цьому тижні був у мене в гостях Володимир Шпак. І він каже, тобі треба її кудись перепривити на інший кущ, тому що у нього грони вдвічі більше. Вдвічі більше, каже. Каже, це не годиться, каже, знайди собі місце і перещепи. Мабуть, я дослухаюсь до його порад і перещеплю. І, звісно, вона реагує на своє місце знаходження. У мене Ю-образна шпалера з свисаючим приростом, але тут поруч куст, і я, ну, відстань дуже маленька, два з половиною метра. Ну, для свисаючого прироста треба три з половиною, ну, в крайньому випадку три метри між кущами. Ну, тобто зробив отаку арку, начебто, і отут ця грона там, де попадало на неї сонце, бачите, яке яскраве забарвлення. А там, де трошки в тіні, тільки-тільки розпочинає. Мабуть, я позакидаю нагору пагони, щоб сонце потрапляло і на ці гроночки. І вони всі будуть такого яскравого кольору. Ну і смак. В цьому році смак, звичайно, Володимир, скуштуйте цю красоту. І що ви скажете, поділіться враженням по смаковим властивостям.
Хрусткий, дуже хрусткий. Ягода дуже смачна, приємний такий з легким мускатом смак, м'ясисто-соковита ягода. Не знаю, можна показати.
Та видно, видно, на сонце він переливається як.
О, о. Да. Дуже смачна.
Тобто для е, кожного винограда потрібно своє місце, ну і, звісно, сонце. Якщо буде досталь сонця, як в цьому році, то виноград буде себе проявляти себе як з найкращої сторони. Оце, в принципі, все, що хотілося сказати про Дніпровську Рів'єру, вкотре е, нагадати, що вона доволі е, ну, гарна, гарна гібридна форма.
Так, форма гібридна ця дійсно гарна. І в минулі роки ми відео знімали, аж два. І в кінці цього відео будуть посилання. Будь ласка, можете подивитися, як вона себе вела у попередні роки, сигналка, в наступний рік. От, гарна, смачна ягода, велика ягода. От. На цьому все. Дякую всіх за перегляд. Дякую тебе, Олександр, що показав таку красу. І до зустрічі в наступному відео. Всім удачі. До побачення.
На все добре.